Отож, усім привіт! Як я думаю, ви вже здогадалися з моєї прев'юшки, це буде не зовсім звичайне відео, це буде експеримент. Да, як я і обіцяв, у понеділок, тобто сьогодні, вийде відео, відеоексперимент. Це відео буде в першу чергу як відео проходження, тобто воно і буде відео проходження, це не буде, як я зазвичай робив, о, прикольні моменти, тобто прикольні фрагменти теж будуть виходити, е, які я буду знаходити не обов'язково в цій грі, можливо в цій, можливо в інших, але наразі це таки би, так би мовити, експеримент, я хотів би спробувати подивитися, чи вам це зайде, чи ні. Отож, отож, як я вже сказав, це буде експеримент, експеримент проходження. Так, де, де моя мишка? Миша. Ось о. Це буде гра е, Frostpunk два. А, ні, вибачайте, Frostpunk, просто перш, перший Frostpunk. Я вже почав грати в цю гру, вона мені здалася цікавою, і я сподіваюся, вам вона теж зайде. Отож, давайте починати. Починаємо з, ну, з першого сценарію, з нового будинку. Режим виживання не буду робити, бо я не певен, що я зможу нормально грати в цю гру. Як я вже казав, я не так сильно і мало грав в неї, але, ну, далі десь двадцятого, далі десь двадцятого дня я ніколи не заходив. Да, і ще вибачайте, якщо я буду десь заїкатися чи довго думати над словами, просто я такий формат вперше записую і я впевнений, що будуть якісь проблеми, але давайте спробуємо. Ну, блядь, загружайся. О, нарешті.
We roam the still, cold world, no horizon in sight. The rulers of old, stripped of pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress, until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning. When tides had changed, they changed for all of us, no matter wealth or class. We have lost our world to snow, and with it, our last traces of humanity.
Знаєте, мені більше всього шкода Лондон, бо він якби цей засипаний снігом, і його більше ніхто не побачить, таким, як його можна зараз бачити. Оце мені шкода.
We bid farewell to plenty, and for those who remained came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north.
Що за підвисання? Альо, не тупи, будь ласка, не тупи.
We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us. It was hope that pushed us forward. Slowly, step by step, we knew the cost of our journey, and we paid the price a hundred times. Finally, the time has come to build the last city on Earth.
Побудувати останнє місто на землі. Ну окей, будемо спробувати новий будинок. Ми збіжали з Лондона, перейшли все, що можна було, і, аби дійти до холодного, холодної півні, півночі. Ну, коротше, на, на, нам треба вижити. Нам потрібно вижити. Все. В принципі, легко сказати, але насправді тут ніфіга не легко. Ніфіга не легко. Так, спочатку ставимо на паузу. Потрібно поборотися з холодом. Да, потрібно вімкнути генератор. Добре. Я вімкну тут генератор, це не проблема. Але для початку мені потрібно побудувати... Е- коротше, пост для добування. Побудувати пост для добування. Ну, логічно звучить, логічно. Так. Це вугілля. Це вугілля, вугілля. Це в нас що, сталь, да? Да, це сталь. Це в нас теж... А, ні, це в нас дерево. Це теж дерево. І це сталь. А, а тут у нас вугілля нема. Да, тут у нас вугілля нема. Отож, нам треба будувати вугілля. Так, для початку зробимо ось так.
Ага. Тобто прийдеться сюди відправляти людей. Окей. Відправляємо сюди людей, аби вони добули трохи дерева. Аби потім щось ще можна було зробити. І так, починаємо. Давай швидше, давай. сім, вісім, дев'ять, десять. Так, вже десять побудовано. Деревини. Десяточка вже побудована. Тут треба дев'яточка. Е. Так. А, коли ми будуємо дороги, тут зупиняється на паузу, ставиться на паузу гра. Все, тепер ми... Да, не то. Тепер ми звідси убираємо людей повністю. І відправляємо сюди. І відправляємо сюди. Все, потроху вони нам вугілля знайдуть до робочого часу. А, чекайте, нам вже треба закони прийняти. Адаптація і... Збільшимо зміну. Збільшуємо ми зміну одразу.
Listen, everyone. New law is signed.
Да, можливо, вони не сильно так зрадіють, але це буде ідеально. Як мінімум, поки це буде ідеально. Так, вісімнадцята година.
Night is coming.
Немає криші над головою. сорок людей, окей, сорок людей я зможу, зможу зробити так, аби сорок людей мало б хатинки над головою. Ну, не хатинки, ні, неправильно. Мали просто хатинки. Хатинки над головою, їбать, це як? <laughs> Це як хатинки над головою? Це типу люди будуть нести хатинки, да? <laughs> На голові, як раніше несли так вази, а, там, фарфорові вази і тому подібні речі на голові, а тут будинки на голові носити, да. Це я вже загнув. Це я вже загнув, так. Близько двадцяти однієї години буде досить вугілля. Що? Да, не обов'язково виконувати всі прохання толпи. Це я знаю. Це я знаю.
Так. Коли тут буде година? Ага. П'ята ранку, все, можна вимикати. На п'ятій ранку можна вимикати і, ну, воно, типу, дойде нормально, але я не буду використовувати вугілля.
Work time. Get moving.
Так, що тут? Недостатньо ресурсів? Типу, яких ресурсів? А, збільшити зміну на... Я поняв, збільшити зміну. Ти чом би й ні? Я не проти.
Hear me, hear me. New law in the city.
Я не проти, я тільки за, якщо зміну можна звелич... Збільшити, коротше, можна зміну, я тільки за. Так. А... Генератор не працює. Так, потрібно ще будинок один збудувати, аби мої люди не вирішили, що я вирішив їх кинути. Да, аби мої люди не вирішили, щоб, що я їх вирішив кинути. Блін, таке відчуття, ніби я збираюся когось кидати. Так. А, росте. Надія виростає. А, так, ми зараз по технологіям. Будуємо технології. До речі, я одразу хочу попередити, що це відео вийде, ну, десь хвилин на п'ятнадцять. Бо... Бо я хотів би створити маяк, а потім, коли я вже створю маяк, якби закінчувати серію. О! Прекрасно. Одразу ставлю маяк. І от як тільки буде... Я побудую цей маяк, я закінчу серію. Бо, як я вже казав, це пілотна серія, пілотний випуск. Мені просто цікаво, чи, чи захочете ви таке дивитися, чи не захочете. Генератор я вже вімкнув, не переживайте. Їжа, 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 їжа. Я радий, що є їжа, але... Але в мене немає ресурсів, аби побудувати хоч щось. Ой, стойте, я забув. Стойте, я забув це зробити. Людям не подобається, що я роблю, але зараз вам це буде подобатися. Так. Діти – це діти, тому не треба, щоб вони працювали. Якщо хтось не згоден, може піти... Може піти нахуй. Але я вважаю, що діти не мають працювати. Ну, тільки якщо вони самі захочуть.
Так, потрібно побудувати мені ще там, де будуть жити діти. Окей. Давай швидше. Так. Офігенно, зашибісь.
Get going. Time to earn your bread.
Там, де будуть жити діти. Діти будуть жити ось тута. Трохи будуть у холоді, але холод буде тільки на п'ятий день. Ну да, тільки на п'ятий день, тому не така вже і велика проблема це буде. Так. А що нам треба? А, нам ще треба було їжу зробити. Нам ще треба було зробити їжу. Діти під наглядом. Офігеть. Я радий за те, що діти під наглядом. Всьо. Е, всьо, я тут ставлю паровий центр. Хай він робиться. І тут ми робимо по технологіям маяк. Потрібно дерево і сталь. Ну, дерево зараз буде. Скільки там? двадцять дерева. Що? О, надія трохи виростає. Я радий, що хоч щось трошки виростає. Якщо не мої мізки, то хоча б надія. Так, а куди б мені вкинути це? Куди б мені це відправити? Де воно не буде заважати? Бо тут це не, це не треба топити. Ну, топити я маю на увазі... Е, ота, о, так, чотирнадцять дерева. Давати тепло, коротше, цьому елементу не потрібно. Цій, цьому строєнію.
Gather your tools. The shift is ending.
А, так. Так, я збудую палатки. Окей, я збудую палатки, але для початку я побудую маяк. Ага. Ресурси закінчилися тут. Так. Що тут у нас є? Тут нормально. Що тут у нас ще є? Нормально. Окей. Паровий центр і обігрівачі. Давайте робимо обігрівачі. Блін, вже чотирнадцять хвилин. Це відео буде як мінімум чотирнадцять хвилин.
Тому давайте трохи пришвидшимось. Так, що тут можна зробити? Тут можна зробити... А, діти будуть працювати, точніше, діти будуть вчитися у інженерів, бо інженерів можна усюди закидувати.
Listen, everyone. New law is signed.
Не, і медиків, в принципі, можна усюди заки-, закидувати. О! Всьо! Чудово! Тепер ми побудували маяк. У нас є побудований маяк. Ми більш-менш розвинулися. І зараз буде катсцена. Якщо вона буде. Якщо це є. А, це, мабуть, є якась катсцена, серйозно? Понятно. О, все, я можу відправляти людей. Чудово, я можу відправляти людей. І, в принципі, в принципі, давайте от зараз до дванадцятої дійде. Рівно до дванадцятої дійде, і ми будемо закінчувати серію. Бо, як я це знову повторюсь, це вже буде який п'ятий чи шостий раз. Ну, неважливо. Коротше, це пілот. Я просто хотів би зрозуміти, чи вам піде таке, чи не піде, чи... О, рівно дванадцята година ночі. А, чи піде вам таке, чи не піде, чи робити таке, в принципі, чи не робити. Отож, що можна сказати? Сподіваюся, вам це відео сподобається, чи навпаки не сподобається, я не буду таке робити. Ну, коротше, сподіваюся на вашу активність. І це все, тому... Тому гарного вам вечора, ранку, дня, хизи, коли ви дивитеся. Ну, коротше, хорошого вам дня.